Всіх вітаю я дітей. Добрий ранок, добрий день. Відгадайте, яка країна найдорожча кожній людині в світі? Правильно, рідна, та, де народилися. Ось і ми з вами народилися в країні, яка є рідною для нас усіх. Це наша Україна. Ми з гордістю носимо ім'я українця та українки. Пишаємося її квітучими полями, багатими щедрими ланами, добрими та щирими людьми. А і справді, український народ працьовитий, талановитий, співучий, красивий. Одягне хлопчик вишиванку. Ой, і справжній козачок. А прикрасить дівчинка свою голівоньку віночком. Справжня українська квіточка. Давайте сьогодні й поговоримо саме про український віночок. А ще спробуємо його сплести та дізнатися, з яких квіточок він складається. Але все по черзі. І так, український віночок насамперед це жіноча та дівоча прикраса. В гардеробі кожної дівчинки є хоча б один такий віночок. Він підкреслює красу власниці, придає її рисам ніжності, витонченості та водночас впевненості. В давні часи люди вважали, що вінок здатен захистити дівчину від лиха та різних напастей. А головне – зберегти її здоров'я і навіть життя. Так з яких же квітів складається український віночок? Щоб його сплести, потрібні різні квіти. Це і ромашка, півонія, мак, чорнобривці, троянда, соняшник, калина, барвінок, хміль, волошка, безсмертник, незабудки, деревій, любисток, мальва та багато інших квітів. Кожна з них має свій неповторний колір, який дає можливість не переплутати їх, коли плетеш віночок. Наприклад, мак червоний, ромашка біла, незабудки сині, безсмертник помаранчевий, півонія рожева, а соняшник жовтий. Ось ми й познайомилися з квітами, які входять до українського віночка. Діти, а які квіти ви запам'ятали? Які вам більше сподобались? Ну а зараз, діти, всі відпочивайте, потім гру з віночком цікаву зустрічайте.